Хитрий Буратіно. Був собі Пінокіо Буратіно. Ні, не той, про якого розповів італійський письменник Карло Колоді. І не той, про якого написав казку Олексій Толстой, а зовсім інший. Він також був дерев'яний, але все одно інший. І не тато Карло його зробив, він сам себе зробив. Цей Буратіно, як і знаменитий дерев'яний чоловік з казки, полюбляв прибрехати. І щоразу, коли він говорив неправду, його ніс ставав довшим прямо на очах. І все ж це був зовсім інший Буратіно. Тим більше, що коли його ніс витягався, він не лякався, не плакав, не звав на допомогу, а брав ніж чи пилку і спокійно відрізав собі зайвий шматочок. Адже він був дерев'яний, і тому Буратинові зовсім не було боляче. Оскільки брехав він доволі часто, навіть дуже часто, то зовсім скоро у нього вдома накопичилося безліч дерев'яних обрізків, шматочків носа. От і добре, вирішив він. Мабуть, вистачить, щоб зробити меблі. Виготовлю їх сам, і тоді не прийдеться платити теслярові. Сказав, зробив. Попрацював Буратіно як слід, і поступово у нього з'явилися ліжко, стіл, стільці, полички для книжок, лава. Нарешті він почав робити тумбу під телевізор. Як раптом виявилося, що матеріалу недостатньо. Не біда, вирішив він. Треба тільки збрехати разочок. Він вибіг на вулицю і пошукав, кому б щось збрехати. І тут побачив селянина. Добрий день, привітав його Буратіно. А ви знаєте про своє везіння? Моє везіння? Ви щось плутаєте. Хм, ви ще не знаєте? Ви ж виграли сто мільйонів в лотерею. Про це тільки-но повідомили по радіо. Не може бути. Як це не може бути? Вас, вибачте, як звати? Роберто Бізлунги. Ось бачите, по радіо назвали ваше ім'я. Роберто Бізлунги. Саме ви виграли. Вітаю!
Дякую, дякую. Сіньор Безлунги зніяковів від такої новини і зайшов у кав'ярню випити води. І тільки тут усвідомив, що ніколи в житті не купував лотерейних квитків. Отже, тут якась помилка. А Буратіно в той час повернувся додому. Він був дуже задоволений своєю видумкою, тому що ніс його став довший настільки, що він тепер міг зробити тумбу. Він відпиляв потрібний шматочок, зашкурив його, сколотив і готово. Тумба вийшла на славу. Після того, як Буратіно виготовив собі меблі, він вирішив зайнятися торгівлею, продавати матеріал і розбагатіти. І насправді він навчився придумувати різні небилиці й брехати на всі сторони. Він побудував собі склад для дерев'яних будівельних матеріалів. Там працювали сто робочих і дванадцять бухгалтерів, які виписували рахунки. Купив чотири автомобілі та два потяги. Вони потрібні не для прогулянок, а для перевезення обрізків носа. Він брехав і брехав, все більше і більше. Ніс його ніколи не переставав рости. Буратіно ставав все багатшим і багатшим. Але одного разу трапилося ось що. Є три варіанти продовження цієї казкової історії. Послухай їх і поміркуй, як би ти хотів закінчити цю історію. Перший варіант. Поступово фантазія Буратіно вичерпалася, і він вже не міг більше так брехати. Тоді йому почали допомагати брехати найняті люди. Брехня стала такою неякісною, що одного разу ніс перестав рости. Другий варіант. Буратіно щодня багатів. Свої гроші він витрачав на добрі справи для свого міста. І в місті йому поставили мармуровий пам'ятник. І останній, третій варіант. Одного разу до Буратіно прийшов злодій, який дізнався, що якщо хоч один раз Буратіно скаже правду, то все його багатство зникне. Він прокрався у будинок Буратіно і запитав: «Це ваш будинок?» «Ні-ні», – відповів Буратіно.
Тоді я тут поселюся і буду жити. Цей будинок мені дуже подобається. Так злодій забрав у Буратіно все. І тільки коли він хотів забрати навіть ніс, запитавши, чи належить ніс Буратіно, той не втримався і закричав правду. І тоді все багатство його зникло, навіть цукерки не лишилося.